Вітання з Прикарпаття любителям саду і ландшафтного дизайну. Стрімкий і теплий початок весни. Він трохи розв'язав нам руки і дав змогу зробити багато тієї роботи, яку попередні роки розпочинали дещо пізніше. Вже обрізали гортензію, і волотисту, і деревоподібну, і широколисту, якої в нас найбільше, бо вона приваблює нас своїми різнобарвними китицями квітів. Ми самі регулюємо їхній колір. Власне, про це було у попередньому відео, тож, якщо вас цікавить подібне питання, заходьте, переглядайте. Сьогодні ж про розмноження гортензій живцюванням. Це чи не найкращий спосіб розширити свій сад без необхідності купувати нові рослини. Є багато способів живцювання гортензій. Коли навесні природа оновлюється і починає повертатися до життя, тоді живцювати, мабуть, найпростіше. Якщо ви не хочете мати клопоту з розмноженням, якщо вам ніколи, то оберіть саме цей спосіб. Я називаю його способом для зайнятих, хтось каже спосіб для ледарів, хай там як. Але саме він дієвий і найпростіший. Вкорінення у воді. Чим воно нас так приваблює, це розмноження? Цілу купу бадилля, з якого я нарізую живців, настригла з кущів різних сортів гортензій, бо ви так чи інакше мусите почистити, пообрізувати чи оновити, омолодити кущики саме зараз в березні, а то й в лютому, в залежності від вашого клімату, але до того часу, поки бруньки ще сплячі. Не можу просто намарно викинути жодного прутика, чому ж добру пропадати? Готую живці, з отакої купки обрізків може вийти ціла купа саджанців. Звісно, не всі з них випустять корінці, обов'язково якісь та й випадуть, але відсотків 80 точно стануть чудовим посадковим матеріалом. Як нарізую живців, на прутику залишаю дві пари бруньок. Знизу обрізуємо навскіз, а зверху рівний зріз, ну, як ви звикли і вмієте це робити з трояндами чи іншими чагарниками. В баночку з водою, де я буду утримувати живці, додаю на крайчику чайної ложечки укорінювачу. Можна й без нього, але все ж з ним краще, надійніше принаймні. Баночки я покладу в місце світле, але з розсіяним сонячним промінцем, не безпосередньо на сонці. І вони так стоятимуть 1,5-2 місяці. Вам треба бути терплячими, бо через 2 тижні, як ви, можливо, очікуєте, результату не буде.
Днів через 10-12 на ваших прутиках з'являться найперше маленькі зелені листочки, а там, де ви очікуєте корінців, горбочки, такі товстенькі, які ви одразу чітко помітите. Це провісники майбутніх корінців, але не на всіх одразу, бо не всі сорти однаково стартують. Є, звісно, спортсмени, до них належить, наприклад, волотиста гортензія Бобо. Є й такі, що люблять посидіти в банці довше й подумати, тому не розчаровуйтеся заздалегідь, зрушать з місця і вони. Пройде 1,5-2 місяці, і ви здивуєтеся, якими пишними корінцями обростуть ваші живці. От тоді й настане час висадити їх або в розсадні горщики, або одразу ж в ґрунт. Я висаджую одразу в сад, в тінистому місці, і вони чудово адаптовуються. А оскільки гортензія швидко зростає, то на осінь я матиму достатньо маленьких кущиків. Ото й усі премудрощі живцювання гортензії саме цього ще прохолодного сезону. Спробуйте, у вас все вдасться. Інформація щодо придбання гортензії та інших рослин з нашого саду в описі під відео. А ще долучайтеся до нашої садівничої віртуальної родини. Завжди раді!